У високогірному селі Шепіт ремонтують дорогу та облаштовують автомобільні мости. Село розташоване на кордоні з Румунією. Відтак тут планують відкрити пункт пропуску. Зараз ремонтні роботи тривають просто в центрі села. Поруч розташована школа, проживають місцеві жителі, а вже за декілька метрів розпочинається румунське село Ізвоареле-Сучевей. До дві тисячі десятого року тут працював пішохідний пункт пропуску. Коли Румунія увійшла до Є С, його закрили через невідповідність стандартам.
Щоб мені побачити тьотю, коли працював пропускний пункт, тоді вона переходила сюди там раз в тиждень. Ну це було років, я й не спомню, напевно, сім-вісім років тому я її бачила. Один раз ми їздили на Порубне, в неї там було свято, іменини, і от моя мама хотіла її побачити, то ми тільки так поїхали на Порубне, там переїхали і приїхали до неї в гості, хоча тут, якщо добре крикнути, то вона б не почула.
Останній раз я була у дві тисячі третьому році. Це тут на Ізворах. І, і більше не було. То тоді було спрощено, по тих вкладишах ми їхали. Скажімо, торговля більше розвивалася, бо більше попит був, звідтиля приходили, люди брали. Так що ці наші підприємці, воно було набагато краще.
Два роки тому обласна адміністрація взяла участь у грантовому проєкті, за яким Румунія, як країна Євросоюзу, виділила два мільйони євро на відновлення під'їзного шляху до ка пе пе «Шепіт» Ізвоареле-Сучевей, каже заступник начальника служби автомобільних доріг області Андрій Мельничук. За договором тут мають облаштувати два кілометри під'їзного шляху із двома мостами, асфальтним покриттям та освітленням. Оскільки гірська дорога дуже вузька, зараз її розширюють та роблять підпірні стінки на схилах гір, каже виконроб Юрій Побігушко. Ремонтує дорогу фірма Пе Бе Ес.
Мости будуть під уже нові навантаження. На даний момент виконані берегові опори на обидвох мостах, залиті фундаменти відкрилках частково і на одному мості проведено монтаж балок. Зараз проводимо арматурні роботи. Опори освітлення частково поміняні, є ще деякі нюанси. Дорога буде повністю освітлюватися, буде повноцінний перехід.
Зараз приміщення, де має працювати пропускна система, застаріле. Будівлю охороняє декілька охоронців. Голова громади Валерій Полянчук розповідає, зараз кілька жителів села віддали свої земельні ділянки для будівництва нового ка пе пе.
Це робилося все за згодою. Місцеві жителі, котрим я дякую, є такі Савчук Марія Іванівна, яка поступилася своїй земельній ділянці, і ті, які мали власність, ми їх змінили конфігурацію, і цей участок землі виділений для того, щоб будувався новий пункт пропуску. Буде гарний асфальт в селі, буде вуличне освітлення, тротуар, буде відкритий пункт пропуску, ми будемо мати вікно у Європу, покращиться економіка, люди відчують тоді себе повноцінними, як кажуть, громадянами.
Загальна вартість ремонту дороги – сто вісімдесят мільйонів гривень. Румунська сторона фінансує лише частину. Решту – сто мільйонів за умовами співфінансування мають виділити з держбюджету, каже Андрій Мельничук.
На даний час ми працюємо тільки за рахунок грантових коштів. Співфінансування, ну, надіємося, що буде передбачено в цьому році, але ж самі бачите, що в державі зараз війна, як воно буде, ніхто не може сказати. Ну, ми подали в планах пропозицій на дві тисячі двадцять третій рік дану ділянку дороги щодо завершення, оскільки це під'їзний шлях до пункту пропуску.
Мельничук каже, якщо гроші не надійдуть цьогоріч, ремонт дороги продовжать у дві тисячі двадцять четвертому році. Водночас у ОВА Суспільному повідомили, що будівництво самого ка пе пе – це наступний етап після ремонту дороги. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик, Суспільне, Новини, Чернівці.